Шановні колеги, всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо засідання бюджетної комісії. Воно скликано відповідно до вимог регламенту нашої ради та з урахуванням нагальності питань, які потребують розгляду. Перед тим, як розпочати, прошу секретаря озвучити присутніх.
Із восьми членів комісії присутні шість, кворум є, то сесія може бути розпочата.
Кворум є, можемо починати. Порядок денний. Перше. Затвердження програми підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби в двадцять сьомому прикордонному загоні імені Героїв Карпатської Січі на двадцять шостий рік. Шкадюк. Шкадюк.
Був прийшов. Не чути. Прикордонний, прикордонний загін.
А, було звернення прикордонного загону, що затвердити е, програму підтримки спроможності і поліпшення умов несення служби двадцять сьомого прикордонного загону імені Карпатської, Героїв Карпатської Січі двадцять шостий рік. Підготовлений проєкт програми е, по підтриманню, яким передбача-, е, проєктом передбачається п'ятсот тисяч на е, підтримання обсягу фінансування ресурсів, необхідних для реалізації програми всьому по ресурсах. Там розбито конкретно, на які заходи воно буде застосовано на цій програмі. То пропонуємо на розгляд цього проєкту.
Зрозуміло. Пропозиції?
На розгляд сесії.
Хто за?
За.
Проти, утримався, не одноголосно. Про внесення змін до додатку один в програму розвитку земельних відносин Вишківської селищної громади на двадцять п'ятий рік. Шкадюк.
Рішенням в додатку один було передбачено програми, що покладалося на ка пе Вишково реалізація цієї програми, але в зв'язку з цим, що були законодавство не передбачається, що вони можуть фінансувати або виконувати це рішення, а повинна виконувати ці повноваження селищна рада, тому запропоновано внести зміни. Слова ка пе Вишково виключити цієї програми.
Ясно. Пропозиції?
На розгляд сесії.
Прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти, утримався, немає одноголосно. Про скасування рішення сесії селищної ради від дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер сімсот тринадцять про надання дозволу на розробку детального плану території ка пе Вишково. Шкадюк.
По скасуванню
Що мені дає все в рука, бо в нього було що їде.
Шість двох
То буде платити.
Відповідно до цього, що, що рішення, що було передбачено, що ми повинні передати функції ка пе Вишкова селищної ради, було потрібно скасувати рішення, яке передбачало їм надання цих повноважень.
То трьохсторонній договор, так?
Тому що це, це містобудівна документація К П Вишкова не може, не має права.
Да, вони, його потрібно просто скасувати і все.
Пропозиції. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти, утримався одноголосно. Про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади на дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Савкіна Тетяна Іванівна.
Ну, я коротенько доведу вам, що за дев'ять місяців бюджет було виконано в дохідній частині на сто відсотків і сімдесят п'ять сотих. Надпланові доходи складали триста п'ятдесят одну тисячу двісті вісімдесят п'ять. Всі доходи практично у нас виконані. Невиконання у нас іде по рентній платі за використання інших природних ресурсів. Це пов'язано з тим, що зменшується вирубка, головна вирубка лісів. Да. Ну і у нас місцеві податки і збори теж були не виконані на триста дев'яносто чотири тисячі. Це пов'язано з тим, що податок на нерухоме майно, яким є власники і, і, сплачений фізичними особами, об'єктів житлової нерухомості не, не виконався на двісті сорок дві тисячі. А, хочу наголосити, да, і земельний податок з юридичних осіб був виконаний, не виконаний на чотирнадцять, і орендна плата з фізичних осіб на п'ятнадцять тисяч. І це все дало таке невиконання, але на сьогоднішній день у нас іде і перевиконання, не іменно по цих платежах, інші перекривають. Хочу наголосити, що у нас туристичний збір став перевиконуватися і при плані вісімсот п'ять тисяч. У нас уже на перше жовтня йшло перевиконання до того плану, що був за дев'ять місяців, на двісті тридцять чотири тисячі. Зазвичай у нас все туристичний збір не виконувався, а на сьогодні у нас уже мільйон надійшов по туристичному збору. Ну і так, спеціальний фонд у нас виконаний на При плані, при плані на період мільйон шістсот сімдесят дві тисячі виконано чотирнадцять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять. Ну, це за рахунок благодійних, це за рахунок надходження грантових коштів по спецфонду нашого бюджету. Ну, так коротенько.
Запитання, пропозиції?
На розгляд сесії.
Прошу голосувати. Хто за? За. Проти, утримався, немає, одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки діяльності Хустської районної військової адміністрації на двадцять п'ятий рік. Шкадюк.
А чого всі
Надійшло звернення від Хустської районної адміністрації е, передбачити їм е, зміни до програми і збільшити фінансування на підтримку діяльності Хустської міської державної адміністрації. Ми розробили зміни.
Міської
Районної, на підставі їхнього клопотання.
Районної адміністрації.
Значить, чотириста тисяч.
То, що дали вісімсот, чотириста.
Там, так.
Да, да, там було, да.
Дороги.
Пропозиції.
На розгляд сесії.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Вишківський центр первинної медичної санітарної допомоги імені Олександра Грюнбергера за третій квартал двадцять п'ятого року.
У, у третьому кварталі двадцять п'ятого року на центр було виділено е, з місцевого бюджету шістсот одна тисяча, з них триста сорок сім і дев'ять на енергоносії, на виплату заробітної плати та нарахувань двісті п'ятдесят одна тисяча.
Звіт був наданий голову фінансисту, перевірено.
Так, Загальний це так.
Ми
Ми це Погоджено.
пакетом. Погоджено на погоджувальній раді, погоджено на розгляд сесії. Добре?
Прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти, утримався, не одноголосно. Громаді я все випускаю.
Да. Ви, ви тоді, типа, Окей.
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Вишківської селищної територіальної громади двадцять п'ятий рік. Хома.
Пропонується внести наступні зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Вишківської селищної територіальної на двадцять п'ятий рік у розділі «Заходи» в абзаці, де освітлення населених пунктів із цифри із мільйона п'ятсот замінити мільйон двісті п'ятдесят і добавити, доповнити абзацом поточний ремонт мереж вуличного освітлення в населених пунктах. Ці двісті п'ятдесят, які се зняли із освітлення, кладуться на заходи.
К П Вишкова тут не задіяно.
Ні, ні, це іменно по видатках.
Буде
Селищної ради.
На розгляд сесії.
селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про створення алеї героїв у селі Велятино. Шкадюк.
За алею. За алею слави Велятина.
Надійшло звернення від колективу ліцею Велятинського, щоб створити алею справи у Велятину. В зв'язку з тим, що її немає, все-таки треба почитати наших героїв. Я, ми підготували проєкт, щоб попросимо підтримати.
Підтримую.
На розгляд сесії.
На розгляд. Прошу голосувати. Хто за?
Поки що да.
Проти, утримався, немає. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Вишківської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер вісімсот тридцять дев'ять про бюджет Вишківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік із змінами від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять п'ятого, двадцятого нуль другого двадцять п'ятого, від нуль третього нуль четвертого двадцять п'ятого,
Я вже. Жанна Миколаївна каже, що вона не чула.
Те, що по-новому.
від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого, від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого, від двадцятого нуль шостого двадцять п'ятого, від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого, дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого, другого десятого двадцять п'ятого і вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого. Пані Савченко.
Це те, що я перед цим озвучувала.
То, що вже озвучилося, так?
На погоджувальній раді що було?
Спрямування на погоджувальній раді, спрямування надпланово в сумі чотири мільйони сто одинадцять п'ятсот п'ятнадцять і про перерозподіл коштів.
Ага, на
Так.
Всі, всі чули, так?
типу ті програми, типу, у рішенні.
Чи треба повторити?
Пропозиції?
Не треба.
Можете деталізувати по освітянам?
Що кажете?
В якому розмірі освітяни отримають премію?
Премію отримають до п'ятдесяти відсотків посадового окладу.
І педагогічні, і непедагогічні працівники, так?
Так, всі, всі, так.
Сепаратисти, так і кажуть, не можуть ділити.
Винести на розгляд сесії.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає.
Чоловік каже, що
Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей Вишківської селищної територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Шкадюк.
Ветерани.
Є у нас багато питань, виникає, що е, е, воїни, які зникли безвісті, встановлюємо їм банери. Потрібно в програму внести зміни, щоб ми могли встановити ці банери і закупити квіти, до, покласти до цих банерів. Тому виникла така можливість, необхідність внести зміни в цю програму.
Розгляд сесії.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Що, не бігати, що можна?
Так, да, то, то все треба зачитати, то ті всі звіти подані.
Про затвердження фінансового плану ка пе «Стадіон Тиса» Вишківської селищної ради на двадцять шостий рік. Прошу, Олександр.
Звіт, звіт поданий головному фінансисту, був розглянений. Так що
Одобрено.
одобрили?
Так, ми перевірили відповідність нашим цифрам в бюджеті. Погодились ми.
І ще таке про затвердження звіту про виконання фінансового плану ка пе «Стадіон Тиса» Вишківської селищної ради за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Так само, так?
Ну, дивіться, ми теж перевірили, відповідає тим додатковим коштів, коштам, які ми спрямовували <clears throat> під час виконання бюджету за весь цей період, і внесли ці всі кошти у фінансовий план, уточнили свій план.
Так, теж все.
Пропозиції, зауваження? Алло.
На сесію.
Прошу голосувати.
Я, я не голосую.
Хто за?
За.
Проти, утримався. Одноголосно. Так, вірно. Про затвердження фінансового плану ка пе «Вишково». Ну, такі самі дві у нас два питання по Пелуші Руслану.
Були перегляди, опрацювання.
ка пе «Вишково». Так само, як і у
Це так само затвердження звіту за три квартала, внесення змін до фінансового плану, врахувалися всі видатки, які ми спрямовували протягом року цих трьох кварталів, ми врахували у фінансовому плані, ну і звіт виконання також перевірили. Відповідає все і балансу їхньому, і нашим бюджетним цифрам.
пропозиції, зауваження.
Винести на розгляд сесії.
Прошу голосувати. Хто за?
Я не голосую.
Ви не голосуєте.
Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Ну,
Про внесення змін до рішення Вишківської селищної ради від двадцятого
добре, добре. Не, що там не
дванадцятого двадцять четвертого вісімсот тридцять дев'ять про бюджет Вишківської селищної територіальної громади. Це те, що ми обсуждали вже з вами, да?
То було. То було, було.
Про бюджет.
Було, було. Все.
Ну що?
Видно, я ще раз прочитала.
Внесення змін.
А.
Не, так це не це вже було, це ж дубль два.
Це вже було, це дубль два, це два рази здублювали питання.
Так. Дубль два, так.
Ні, не може.
Може, може. Може, бо вони мені кинули були, е,
Так, я теж.
а я, може, задублювала, тому що сьогодні із цього.
То же саме.
То ми перше затвердили.
То же саме, воно здублювалося трішки.
Може бути. Продублювала, продублювала.
Просто здублювалося.
Я вже вспомнила тепер, да.
Так що все.
Технічна помилка.
Помилка, да. Я вибачаюся.
Якщо зауважень, запитань нема, то бажаю до зустрічі на сесії.
Завтра до зустрічі на сесію, десять тридцять.
Так.
Не без запізнень.
Дякую.